Шановна громада, доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні ми зібралися біля офісу газети «Народне слово», щоб висловити і висказати свою позицію щодо цієї газети і цього редактора. Акція наша носить назву «Стоп Бажан». Всі ви знаєте і читали, як ця газета необ'єктивно, односторонньо висвітлювала події, які відбувалися в Україні за останні 4 роки. Повністю газета висвітлювала курс Януковича, підтримки Ларіна і Партії регіонів. Було б доречніше, мабуть, назвати партійним вісником Партії регіонів цю газету, ніж «Народне слово». «Народне слово» – це газета, засновником якої є обласна рада та обласна державна адміністрація. Цю газету утримують всі, вони фінансуються за кошти платників податків, тобто ми з вами. Ми з цим категорично не згодні, тому ми
Адже дійсно жоден опозиційний представник не міг надрукувати жодної статті в вашій газеті, висловити думку громади або його особисто. А ця газета є не ким іншим, як органом, який проплачувався з наших, саме наших представників громади податків. І ми мали на це повне слово. Підійдіть, будь ласка, і дайте на це відповіді.
Достатньо переглянути підшивку «Народного слова», де протягом листопада, грудня, січня, майже до кінця лютого позиція газети була однозначна. Це заклейміть позором націоналістів, фашистів, інші деструктивні так звані елементи, яких ви бачили у представниках Майдану. І це була позиція, в тому числі і ваших господарів, на жаль, тому що редакція служила керівництву Партії регіонів, керівництву облдержадміністрації. І тому сьогодні ми ставимо питання. При зміні влади, коли господарі, які, ви скажете, вказували вам, але не була це ваша, можливо, особиста позиція, пішли, я думаю, що редакція газети, керівництво газети має в даному випадку керуватися не певними юридичними моментами чи нюансами, а взяти на себе моральну відповідальність за ту позицію.
Подходите к нам как раз, к народу поближе, чтобы мы не были разделены с вами на две разные позиции.
Пожалуйста, пожалуйста, к народу.
Чтобы вы все слышали. Говорите как раз.
З 2009 року я не є членом партії «Руський блок». І, на жаль, оце коли ви все говорите, то й мені, знаєте, видається таке: вивчайте.
Управління юстиції і з'ясовуйте. Партія ця не існує в Кіровоградській області, вона не реєструвалась. Я очолюю Руський рух України. І де Курганський, не пам'ятаю, де він. Він каже, що тут була така табличка, не було. Да позволь, мне не надо. Не было такой таблички, никогда не было тут такой таблички. Это первое. Второе. И таким образом я не являюсь членом никакой партии, это первое. Второе. Что касается того, что газета финансируется за счет областной рады, областной администрации. Да, она действительно является органом, учредителями ее является областная рада и областная администрация. Таким образом, газета освещает деятельность рады и администрации, это ее задача. Микола сказал про слово «фашисты», про русский язык. Ни разу за все время, что я возглавляю эту газету, слова «русский блок» и даже «русское движение» в этой газете не появилось. Как раз я принципиально никогда здесь ничего про это не писала.
А националистов вы клеймили?
Послушаем дальше. Ну, не помню еще каких-то слов. Тут звучало очень много вранья. Вы, Николай, из вашей речи, Микола, з вашої промови я з'ясувала, що ви ніколи не читали газету «Народне слово». Мені це прикро, але не читали, тому що те, що ви кажете, не відповідає дійсності аж ніяк. Далі. Будете вже без мене коментувати. Тому що мені не цікаво, ви не читали.
Йдете з посади?
Ні, він не читач моєї газети.
А ви не бажаєте йти з посади?
Можна я закінчу?
Ні.
Дякую, дякую.
Ви задаєте питання і монолог у вас, так?
Да, надалі хочу сказати.
Я розумію, ви не хочете чути питання, як не хотіли чути весь цей час опозиційних кандидатів і представників
Я не закінчу.
У неї
опозиції, так?
Микола, я не закінчу.
свій сценарій, вона ж сказала.
Я не далі хочу сказати. Коли я отримала газету 3 роки тому, її тираж був 2000 гривень, 2000 екземплярів. Сьогодні вона мала тираж на початок року, зараз вже менший, 15 100. Далі.
Завдяки листам, Валентина Васильівна, от Ларіна і Шакалова,
Але це, зачекайте.
В примусовому порядку депутати сільських рад, всі
які нагнули всіх депутатів і вчителів, і кого тільки завгодно, всіх бюджетників.
Дозвольте.
працівники шкіл і так далі.
Так, мені це відомо.
Вони з великим
І скажу чому. Тому що обласна рада і адміністрація вирішила, що депутати мають її читати. Це не я сама їх пропагувала. Як є, так є. Далі що хочу сказати.
Це ж феодалізм.
Щодо нового керівництва, щодо нового керівництва.
Феодалізм у вашій газеті.
Дякую. Це хто б мені казав про феодалізм?
Я сказав вам про феодалізм.
Я хочу далі сказати.
Якщо людей спонукають щось купляти, то це феодалізм.
Щодо вашого звернення через інтернет, чи звернення, чи як сказати, Питання роздержавлення газети і подальшої її долі вже обговорювалося з новим керівництвом області. І ми пропонуємо деякі, в нас є плани, з якими ми звернулися до керівництва, і вони будуть розглядатися. Тепер щодо того, що... А тепер що хочу сказати щодо закону. По закону одну я маю друкувати. Якщо всі 450 депутатів захочуть друкуватися в «Народному слові», то газети не буде. Будуть друкуватися тільки народні депутати. Тому є такий закон, що тільки той, хто в цьому округу мажоритарному обирався, і я хочу сказати, Грушевський жодного разу не скористався цим правом, Табалов скористався.
Валентина Васильівна, ви вже отримали відповідь на своє питання, яке ви винесли в одному з номерів січневих «Народного слова» ну, на першу сторінку під назвою газети. Коли це все закінчиться? Вже все закінчилося чи ні ще?
Ні, не закінчилося. І я хочу сказати, все те, що відбувається в країні, я не думаю, що вас тішить. В нас можуть бути різні погляди, але що ситуація напружена в країні і не тішить нікого. І якщо це запитання можна трактувати по-іншому, це ваше право.
Валентина Васильівна, коли були політичні репресії, у ті страшні часи, коли нас били тітушки, розганяли, громада, це, напевно, найголовніша подія тих часів, а газета «Народне слово» взагалі про це ніяк не Ви тільки писали пропозицію Ніколаєнка на ці.
Ні, вона писала про це. Але
Януковича. Події в Києві та Кіровограді тривалий час газетою не помічалися або ж висвітлювалися перекручено, в негативному світлі. Ті, хто боровся за справедливість, за демократію, отримували ярлик екстреміста. Така поведінка Валентини Бажан є ще й наслідком того, що засновником комунальної газети не можуть, засновники не можуть відмовитися від помилкової традиції вважати її своєю власністю, від підпорядкування її своїм інтересам, відсторонення громадськості від будь-якого впливу на формування редакційної політики. Враховуючи сказане, ми, учасники протесту, вимагаємо подати у відставку з посади головного редактора газети «Народне слово», від засновників газети «Народне слово» обласної ради та обласної державної адміністрації. Створити комісію з перевірки об'єктивного та неупередженого висвітлення газетою подій, що відбуваються в області та країні. Звернувши особливу увагу на відображення на сторінках газети подій в період з 30 листопада 2013 року до початку квітня 2014 років. Для унеможливлення використання комунального видання в інтересах окремих політичних сил та окремих осіб включити до складу редакційної колегії «Народне слово» представників громадськості, висунутих Кіровоградським Євромайданом. Розглянути питання про виведення зі складу засновників газети обласної державної адміністрації, яка є виконавчим органом, представляє президента країни і не зробила свій внесок у статутний фонд редакції. Третє. Розробити заходи Закріпачення районних та міських комунальних газет для унеможливлення використання їх керівниками районів і міст у своїх інтересах. Хто за те, щоб підтримати дану резолюцію, прошу проголосувати.
Я вдячна вам, як кажуть в одній передачі, я вдячна вам за вашу позицію.
Хто проти? Утримались? Приймається. Ми сподіваємося.
Я хочу учасникам пікету нагадати, що це був лише попереджувальний пікет, на якому ми висунули свої вимоги і вручили. Якщо наші вимоги не будуть враховані, за цим попереджувальним пікетом буде продовжуватися акції з пікетування газети «Народне слово». Ми на Народному віче уже в п'ятницю зачитаємо цю резолюцію, яку підтримали сьогодні на пікеті, і запропонуємо народним віче пікетувати «Народне слово». Тому що газета «Народне слово» повинна бути справді народною. І тут буде стояти увесь Кіровоградський Євромайдан. Бажан, давай до побачення! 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 Бажан, давай до побачення!